Якщо приймаєте рецептурні ліки, то в аптеку йдіть лише з електронним рецептом. Щоправда, за місяць. Тернополянка Віра Нечай прийшла в аптеку вже за звичними ліками від тиску та діабету. Вона давно користується електронними рецептами. Каже, це дуже зручно.
Рецепт електронний виписує на телефон. І я з тим рецептом йду в аптеку, їм даю, і вони по комп'ютеру вибивають. Ну, там залежить, які, як імпортні є, то плата велика, а як наші ліки, то менша доплата.
Уже цієї весни продавати всі рецептурні засоби в Україні будуть за електронним рецептом. За даними Міністерства охорони здоров'я України, всі аптеки та медзасоби мають до 31 березня підготуватися і перейти на єдину медичну інформаційну мережу.
Зараз є таке завдання, що до весни ми хочемо перейти на всі рецептурні ліки виписування електронного рецепту. Що це означає? Що ліки, які виписувалися по рецепту, будуть виписуватися для спрощення електронним. Це все робиться для того, щоб спростити виписування, тому що у нас є ряд захворювань, які обов'язково лікар повинен контролювати, що він виписує, і хворому.
Але через те, що в Україні війна, то ще на кілька місяців буде впроваджений перехідний період. Це коли ліки продаватимуть і за паперовими рецептами, і за електронними.
Так якщо врахувати фактор такий, що у нас йде війна, виключення світла, то воно ще буде дублюватися і протерміновуватися. На деякий час ми будемо опускатися і буде виписати ще папіровий рецепт, тому що ми не в змозі так перейти. І не всі мережі, точний процент, який у нас перейшли вже на виписання електронних рецептів і долучені до тої системи, ми не знаємо.
У такий спосіб МОЗ хоче посилити контроль за відпуском рецептурних ліків в аптеках, а також оптимізувати процес призначення ліків, зробити його прозорішим та ефективнішим. А от думки тернополян розділились.
Ну, зручно, якщо вона може ще піти в аптеку взяти сама, чи діти, чи хто, діти можуть піти, то зручно.
Мені здається, погано. Тому що, звісно, з одної сторони, то так вже лікар випише ті ліки, що тобі потрібно, але такі, от, як, знаєте, від головної болі чи отак сердечні якісь, то і ти завжди до лікаря теж не підеш.
В обласній держлікслужбі зазначають, що тернополянам хвилюватися стосовно відпуску медикаментів лише за рецептами не варто, адже цей перелік наразі невеликий. Антибіотики, отруйні та сильнодіючі речовини, наркотики та психотропні речовини. Туди також входять і медикаменти, які зараз виписують за програмою «Доступні ліки».